Управлінці перевірили стан готовності укриття в житловому будинку. Ремонт частини сховища будинку Григорівського десанту 10 розпочався у вересні. В підвальному приміщенні встановили систему вентиляції, облаштували санвузли, аварійне освітлення, відновили покриття на підлозі та стінах. Сховище буде закріплене за учнями молодшої школи імені В'ячеслава Чорновола.
Йде під завершення робота. Я думаю, що тут буквально день-два і буде все зроблено. Далі вже підключиться школа, четверта школа, яка принесе якісь обладнання, якісь меблі якісь занесуть, для того, щоб можна було вже використовувати ці укриття. Тут зараз питання стоїть з забезпечення водою, якимсь печивом. Я думаю, питання забезпечення електроенергії. Ми зараз, я розпорядив, щоб тут був зв'язок, освітлення є. Так що воно відповідає всім цим сьогодні стандартам, які є для укриття. Ми зараз виходимо із тої ситуації, яка є, шукаємо можливість зробити ремонти, капітальні ремонти, поточні ремонти в будинках, які знаходяться близько біля дитячих садків, не більше там 100-200 метрів, і налаштовуємо ці укриття для дитячих садків.
Під час ремонтних робіт будівельники вивезли чимало сміття. Сховище було завалене будівельними відходами, старими речами. Відремонтованим укриттям площею 250 квадратних метрів тепер зможуть користуватися і мешканці будинку. Залишаються без свого укриття учні старшої школи імені В'ячеслава Чорновола. Сховище, до якого ходять діти під час повітряних тривог, знаходиться на значній відстані від закладу.
Ми зараз в процесі проектних робіт щодо ремонту сховища в першій школі ще двох частин. І якщо ми їх зробимо на наступний рік, то ми вже будемо мати, по-перше, першу школу 100% охоплену, всі діти зможуть навчатися в очному форматі, не мінятися тиждень через тиждень. І четверта школа теж буде мати окремі приміщення в підвальному приміщенні першої школи. Роботи будуть ідентичні тим, які вже зроблені в сховищі першої школи.
Вартість поточного ремонту в укритті складає 2 мільйони 200 тисяч гривень. Роботи виконувалися за кошти міського бюджету.
Окремий взвод розвідки 408-го окремого батальйону висловлює свою подяку всім мешканцям міста Южний за надану допомогу в придбанні дрона Mavic 3T.
Дуже вам дякуємо. Слава Україні! Героям слава!
Це відеозвернення від южненських захисників, які зараз боронять Україну на Сході. Його воїни надіслали волонтерці Вікторії Сандюк. Вона збирає кошти на квадрокоптер для їх батальйону. Завдяки активній підтримці жителів один «Мавік» вже виконує бойові завдання на Луганському напрямку. Наразі триває збір на другий дрон, який Вікторія вже замовила за кордоном.
Ми трошки ризикнули. У нас є 4-5 тижнів, і ми попробували його замовити за кордону. Подзвонили люди, які мають можливості, і ми маємо надію на те, що він там не буде затриманий на 2-3 місяці, а йти він буде 4-5 тижнів. І навіть закупили його самі, повірили нам, що ми його заберемо, так що у нас роботи дуже багато.
Щоб зібрати якомога швидше кошти на квадрокоптер, долучилися друзі Вікторії. Ольга Годовенко у Фейсбуці опублікувала пост, в якому оголосила про аукціон. Вона виставила лот з ігристим вином, яке раніше вироблялося у Бахмуті.
Само собою зберегти власне життя. І про цю саме ви можете порахувати 10 днів.
Розіграш тривав протягом 10 днів.
Я на початку повномасштабного вторгнення, так вийшло, купила пляшку ігристого Артемівського. На той момент, звісно, що не було відомо, яка доля буде цього заводу. Але так вийшло, що з того періоду часу вона лежала в мене в холодильнику і лежала собі. А коли Вікторія звернулася відносно того, аби допомогти зі збором коштів на два Мавіка, то я вирішила, що саме час її цю пляшку, щоб ця пляшка була направлена на те, аби наближати нашу перемогу. І тому було прийнято рішення, хто зробить найбільший донат, той і отримає цю пляшку ігристого. Були кілька великих, досить великих внесків. Було 10 тисяч гривень, було навіть 19 тисяч гривень і 11 500 – це саме той внесок, який зробив Андрій. Ті, хто зробили внесок 19 тисяч, вони не в Южному, ну і сказали, що для них не принципово.
Внесок в розмірі більше 11 тисяч гривень зробив маленький музикант. Андрій Баб'юк щовихідних вже протягом року виходить з акордеоном, щоб зібрати кошти на підтримку ЗСУ. Лот волонтери 4 листопада вручили його рідним, а діти отримали солодощі.
Люди трохи більше почали вже підтримувати мене. Ну, і багато хто кидає мені гроші. У мене мрія така є. Я би хотів подати руку президенту і нашому Залужному і зіграти концерт на честь перемоги України.
Збір на другий квадрокоптер «Мавік 3Т» для нічної розвідки для южниці у 408-й батальйон продовжується. Вже зібрано близько 50 тисяч гривень, ціль – 220 тисяч. Реквізити банку на екрані. Долучайтеся, разом працюємо на перемогу.
Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВ Міг Южне. Підписуйтесь на канали Южненського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації.
Гітара звучить на проспекті щовихідних. Це грає уроженець Нових Біляр Роман. Раніше він виступав з метою збору коштів на ЗСУ. Зараз потребує підтримки сам.
Первые разы, когда выходил, около 1000 где-то собирал. Вот. И тут ребята ЗСУ сидели, я говорю, я сейчас для вас собираю деньги. Они накидали там 900 с чем-то гривен. Я все отослал на ЗСУ, взял квитанцию с Приватбанка и с собой ее ношу. Если подойдут, скажут это самое, что это самое. Я им помогаю, как могу. Вот. Потому что все я не могу отдать, а надо же хлеб кушать. Вот. Если бы пенсия была нормально, то я б сюда не выходил бы. А так приходится выходить, подрабатывать где-то. Строители там строят что-то, гитаристы должны играть, там и музыканты там и так далее. Каждый своим делом должен заниматься, я так считаю. Я в ЗСУ не обманываю. Если я говорю, что я собираю деньги на ЗСУ, все деньги, которые есть там в ящике, я отправляю на ЗСУ. Вот, все отправил до копейки. Если я говорю, что это у меня пенсия 2000 гривен, я зарабатываю себе на минимальную зарплату, так сказать, что-то добавить, так я минимальную зарплату себе собираю. Я никого никогда не обманываю.
Теплий листопад дозволяє Роману продовжувати свої імпровізовані гастролі. За час роботи нашої знімальної групи його гра найбільше привернула увагу дітей. Вони сідають послухати музику, танцюють та спілкуються з музикантом.
Я не знаю, як моїй подружці Маргариті, але мені дуже подобається. Я тут дуже часто гуляю і завжди, якщо в мене є гроші, я кидаю.
Мені теж подобається ця музика, ну я теж тут часто гуляю.
Я б запросила свій клас увесь.
Ну, в принципі, ми в одному класі, так що я теж.
Я йшла до Аврори і почула музику, і думаю, дай-ка подивлюсь, що там. Мені дуже подобається ця музика, і я думаю, що це дуже важливо піднімати людям настрій, тому що зараз таке время дуже напряжене. Я би сюди навіть батька чи маму Привела. Я би така: так, ніяких отговорок, мамо, йдемо.
У репертуарі гітариста естрадна музика українських та закордонних виконавців. Роман має друзів-музикантів у різних куточках світу та особливо полюбляє виконувати їхні пісні.
Зараз такий тяжкий час, такий тяжкий час. Він нам просто дарує такі, в мене нема слов просто, тому що дуже, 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 дуже хороше від його музики. Дуже легше і нема слов. Я йому дуже, дуже благодарна, благодарна, дуже благодарна йому за те, що він виходить сюди.